Майнкрафт, але я хочу стати чудовим мером, частина перша. Ідея взята у cserocs. На центрі містечка у нас є невеличкий фонтан, три лавки і багато сміття. Ще у нас є невеличкий магазин, в якому є чимало товарів. У нас є біля магазинчику аптека, сучасна, в гарному стилі побудована, але в неї ще немає ні меблів, ні ліків, тому аптека поки що закрита. Ну а на неї ми потратили два стака смарагдів. Біля аптеки у нас є невеличке озеро, тільки люди скаржаться на це озеро, тому що тут не клює риба, багато сміття і взагалі воно небезпечне. В нашому готелі є ліфт і є декілька номерів. Є два поверха, на якому є 5 номерів. В нашому готелі є ліфт, є сходи на ті поверха і є каса, на якій ви можете придбати собі номер. Що мені ще побудувати в моє містечко і як його назвемо, напишіть, будь ласка, в коментарях.